Кир'яківка – село на берегу Південного Буга з неймовірними краєвидами. І до Миколаєва звідси всього 20 кілометрів. Дорога до села нормальна. По селу по центральній вулиці асфальт, бокові вулиці відсипані або ґрунтові. В Кир'яківці я подивилася два будинки, обидва в чудовому місці. Обидва знаходяться недалеко від центру. Перший на крайній тихій вулиці. Будинок трохи приподнятий над вулицею і відсунутий від дороги. Ділянка невелика, 12 соток. Та вся земля перед будинком, а там її десь сотки 3-4, теж належить до цього обійстя. Власники саджали тут овочі та картоплю, а сусіди просто перенесли паркан ближче до берега. Від вулиці бетонний паркан та металеві ворота з хвірткою. Двір заасфальтований, над ним виноградні арки. У дворі ліворуч за дерев'яним парканом старий садок. В садку вихід водогону. Водопостачання централізоване, вода по вулиці. У людей в городах величезні теплиці. Кажуть, більшість поливає з водогону. Вода гарна і чи не найдешевша в області. Праворуч будинок, перед ним басина. Сказали, що ціла, воду тримає. Прямо сарай, трохи дивної форми. Я ще таких не бачила. В цьому сараї погріб, вхід до нього вертикальний, по драбині. За будинком ще кілька сараїв, колись тримали велике господарство. Ділянка он по ті стовпчики. В принципі, невелика. За будинком росте кілька плодових дерев. Трохи бардак, жили квартиранти. Та до продажу весь мотлох вивезеться. Будинок цегляний, під шубою, дах шиферний, всі вікна металопластикові. Відмостка стара, але стан ще нормальний. Стан стін, як бачите. Тріщина під вікном і між верандою та будинком. Велика тріщина на боковій стінці. Видно із вулиці, і з будинку. Схоже, дуже стара і далі не розходиться. Зароблена і закрашена давно. Але поруч є свіжа тріщина, і її теж видно зсередини. Вхід в будинок через веранду. Вхідні двері металеві, цоколь високий, треба піднятися на 3 сходинки. Ганок в гарному стані. Звідси потрапляємо в велику кімнату з пічкою. В цій кімнаті була кухня. Піч зроблена так, що опалює одночасно всі кімнати будинку. Кажуть, тепла і гарно працює. Опалення в будинку виключно пічне. Труби під водяне опалення на стінах – суто декоративний елемент.
Опалення почали робити, та так ніколи й не закінчили. Але на веранді зроблено вивід під твердопаливний котел. Можна доробити. Прямо кімната, праворуч дві прохідні кімнати. В селі є газ. Можна провести з сусідньої вулиці. Та наразі це дороге задоволення з проектом, всіма погодженнями та роботами. Стіни і дах у всіх кімнатах білені. Підлога дерев'яна. Будинок досить просторий, 60 квадратних метрів. Найкраще тут краєвиди. Виходиш, а перед тобою казковий Південний Буг. А можна й не виходити. З вікна річку теж чудово видно. Лебеді, білі чаплі, качки. Рибальські човни прив'язані під берегом. Берег невисокий, спуск до води зручний. Купатися можна навпроти будинку. Між будинком та бугом є дорога, та місце дуже спокійне. Сусіди живуть праворуч. Ціна 6900 $. Документи готові. Посилання на OLX в описі. Другий будинок знаходиться поруч, на іншій вулиці зразу за школою, теж на першій лінії від води. Власники не живуть давно. Жили квартиранти. Із зручностей тільки світло. Води немає, брали у сусідів. Та по вулиці є. Можна провести, це не складно. Чи пробити свердловину, вода поруч. На ділянці навіть колись було джерело, воно зараз закрито шифером, але воно пересохло, замулилось дуже давно. Паркан розвалений, воріт немає. Від сусідів кам'яний паркан з вапняку. Дуже мені подобаються такі паркани. В Кір'яківці їх багато. Прямо кам'яний будинок під черепичним дахом. Добудована веранда перекрита шифером. Дах в гарному стані, навіть крокви не провисли під вагою черепиці, а в стінах будинку є тріщини. В веранді то не дуже страшно, але є й в самому будинку і заходять на фундамент. Кажуть, давні, ніхто просто не ремонтував. Таке може бути. Як може бути, що будинок з такими тріщинами простоїть ще 100 років? Біля будинку погріб. Я не полізла. Він ніби й цілий, та хто ж його знає. І кілька сараїв. Деякі цілі, деякі розвалені.
Вхід в будинок через веранду. Прямо кухня. Праворуч жила кімната. Ліворуч комора. В коморі є вихід на горище. Будинок маленький, 40 квадратних метрів. Опалення пічне. Піч груба гріє обидві кімнати. Між кімнатами є прохід біля груби. Ремонту не було давно, і він тут дуже потрібний. Найкраще тут сама ділянка. Вона майже до Південного Буга, велика, 25 соток. Поруч на такій самій ділянці три будинки збудовані. Оце ми внизу ділянки. Сусіди побудувалися на цьому кінці, щоб бути ближче до річки. Слушна ідея. Звідси краєвиди ще краще. Між ділянкою та річкою тиха вулиця. Транспорту і людей майже немає. Ціна 5 тисяч доларів. Все приватизоване. Посилання на OLX в описі. Мабуть, це варіант для тих, хто хоче побудуватися в гарному місці на великій ділянці. Не знаю, чи є сенс вкладатися в ремонт наявного будинку. В Кир'янівці живе десь 1000 людей. Є дві школи – початкова та середня, лікарня, садок, 5 магазинів, пошта, нова пошта. В центрі села базарчик і сквер. Казкові краєвиди скрізь. Буг, мабуть, видно з кожного городу. Село дуже сподобалось. До Миколаєва 20 кілометрів. Там вся необхідна інфраструктура. Ходить дві маршрутки в день. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.